Сьогодні засідання бюджетної комісії. Присутні три члени бюджетної комісії. Це більшість, кворум є. Прошу засідання бюджетної комісії вважати відкритим.
Вибачаюсь.
Так.
Ну, ми чекаємо, так?
Перше питання про затвердження складу молодіжної ради Сергіївської селищної ради.
Так, ну, проект рішення у нас іде про затвердження складу молодіжної ради при Сергіївській селищній раді. Так як всі знають, що це консультативно-дорадчий орган, який створюється при органах місцевого самоврядування для залучення молоді до формування та реалізації молодіжної політики. І це інструмент, за допомогою якого молоді люди можуть висловлювати свої думки, пропозиції і, ну, і висказувати свої побажання і, і приймати участь у прийнятті рішень. Тут у нас в проєкті рішення є список ті, хто ввійшли в молодіжну раду, і потрібно його затвердити через сесію.
Добре, ми за хто президент?
Президент у нас вибраний, зараз скажу, Чавкін Дмитро Миколайович, да, учень десятого класу Сергіївського ліцею. Він голова молодіжної ради. Заступником Сербін Роман Сергійович і секретар Теркіла Марина Аркадіївна.
Да, голосуємо за, рішення прийнято. Про затвердження плану формування мережі закладів загальної середньої освіти, що забезпечує здобуття повної загальної середньої освіти з першого вересня дві тисячі двадцять сьомого року в Сергіївській селищній громаді.
Так, ну, відповідно до закону України про місцеве самоврядування, про закон України про повну загальну середню освіту і закон України про внесення змін до деяких законів України щодо вдосконалення механізмів формування мережі ліцеїв і для запровадження профільної середньої освіти, ми повинні прийняти рішення про план формування мережі і який із наших закладів, а це Сергіївський ліцей, який буде з дві тисячі двадцять сьомого року буде академічним ліцеєм. Ми проводили консультування із швейцарсько-українським проєктом «Дісайт», на який була запрошена директор Сергіївського ліцею Архипенко Галина Олександрівна і заступник з навчально-виховної роботи Срібна Антоніна Степанівна, і була е, головний спеціаліст поруч Марина Сергіївна і я. Ми розповідали про наш ліцей, ну, вислухали їхню думку, розказали, скільки планується учнів, які в нас будуть профілі, і як би нам сказали, що наш ліцей має можливість попасти в академічний, в список академічних ліцеїв. Тому нам треба затвердити, що ми плануємо Сергіївський ліцей, це академічний ліцей, який буде мати три профілі навчання. Ну, потрібно.
Ясно, це дуже приємно.
Да. Прошу підтримати.
Рішення прошу підтримати. Три за, рішення прийнято.
А Біленьковська, що ти вчора прочитав в Фейсбуці, що Біленьковську школу її хіба не закрили? Закривають.
Не можу сказати, у нас дуже багато діток із Біленького приїжджають, із Софіївки на навчання. І в нас є можливість розширити, я так думаю, можливо, Тузлівська, е, з Тузлівської громади, тому що в них там ліцей дуже мала чисельність, можуть діти й до нас ще приїжджати.
Я думав, що вже
Ну, ми повинні вже планувати, да.
Я думав, що вже її закрили, а вчора...
Ні, вона ще функціонує, да.
Можливо, там початкова школа. Тільки початкову залишили як варіант.
Може бути. Про затвердження програми розвитку та функціонування української мови як державної у всіх сферах суспільного життя Сергіївської селищної територіальної громади на двадцять п'ятий — двадцять сьомий роки.
Ну, ми повинні, що повинні прийняти цю програму. Програма розвитку та функціонування української мови як державної в усіх сферах суспільного життя Сергіївської селищної територіальної громади розроблена відповідно до Конституції України, що визначає українську мову як єдину державну мову в Україні та покладає на державу обов'язок забезпечити всебічний розвиток і функціонування української мови в усіх сферах суспільного життя на всій території України. Е, Тому ми хоч, ну, просимо прийняти цю програму на три роки, просимо там невелике фінансування згідно заходів програм, да, тому просимо її прийняти.
Ясно.
Вона потрібна для громади, да.
Я думаю, що ця програма у нас, у нас вже працює давно. Якщо Валерій Устінович вже говорить по-українськи, то значить програма працює.
Ні, її не було по українській мові. Да, повинна, потрібна, вона потрібна, щоб вона була в громаді. Все, дякую. Всі мої депутати.
Він і засновник цієї програми.
Я побіжала, я все там.
Розробчик.
Він, він розробник.
Розробчик.
Ну, там раніше молдавські терміни пролазили, зараз ні.
Прогрес.
Про внесення змін до цільової програми цивільного захисту, техногенної та пожежної безпеки Сергіївської О Т Г Білгород-Дністровського району Одеської області на двадцять четвертий — двадцять шостий роки.
Даний проект рішення розроблено Віталієм Петровичем Гнездюком, е, інспектором з питань цивільного захисту, але він зараз у відпустці, тому я доповім.
Я на комісії.
Тут вносяться зміни е, в пункт два, а саме у заход е, підвищення надійності роботи системи оповіщення громади, е, проведення поточного ремонту та придбання сирен з метою встановлення.
І, і. Що, що перепрошую? На сирену?
Да, да, сирени. З метою встановлення сирени в селі Приморському на будинку культури. Тут вноситься зміна саме у виконавця. Додається К П «Флорсервіс» Сергіївської селищної ради і відділ освіти, культури, молоді та спорту. Суми не змінюються. Це все.
Сергій Ніколаївці освітлення, а
Що я там?
Погано?
Ну, я завтра тоді заберу.
Приморському
В них немає сирени.
Сирена.
З початку війни в них немає сирени.
Прошу проголосувати.
Сьогодні приїде, сьогодні приїде до нас.
Ні, це дуже гарно. Я думаю, що це так, хто це так, може це на фотографії так?
Ні, воно так в житті. Це ж це не нові стовби, це ми е, витащили з землі старі, наварили і встановили назад їх по-іншому розмістили.
Ні, я побачив, да. Про надання згоди комунальному підприємству «Курорт-сервіс» Сергіївської селищної ради на вчинення значного правочину. Про правочину. Що це? На, про надання згоди комунальному підприємству «Курортсервіс» Сергіївської селищної ради на вчинення значного
Ну, вони ще можуть взяти, можуть вони взяти. Вони
Значного правочину.
правочину.
все тоді.
Вадим Валерійович, скаже?
Олег готував, я в курсі.
Хай приїде тоді, може, що ми сказали, що можуть взяти, вони ці питання завтра, а я тоді заберу завтра.
Е, Це е, возвратна позика у розмірі там п'ять, здається, п'ять мільйонів.
Ні, вже ні, ми не можемо. Ні.
п'ять мільйонів. Це, е, да, це поворотне фінансування.
Оборотне фінансування.
А це області так.
Так, це область.
А, ясно, питання ясно.
Беспроцентное.
Так область надає, а ми повинні були повернути?
Ну, там таке питання.
До кінця року.
І наступне питання по Ж К Г аналогічне.
Там, да, я понял. Там прошу голосувати. Рішення прийнято.
П'яте і тепер шосте. Аналогічне питання, тільки вже Ж К Х С М Т Сергіївка.
Так, про надання згоди комунальному підприємству Ж К Х С М Т Сергіївка на вчинення знач... значного правочину. Ми зрозуміли, це теж питання. Прошу голосувати. Рішення прийнято. Про затвердження змін доповнень до комплексної цільової програми фінансової підтримки К П «Курортсервіс» Сергіївської селищної ради на двадцять четвертий двадцять п'ятий роки. двадцять
К П «Курорт Сервіс». Фінансова підтримка.
Да, да, К П «Курортсервіс».
А, это, это э,
Да, це, це доповнення п'ятдесят тисяч гривень на вікна на Центральну два. Для заміни вікон.
на поточний ремонт, а заміну вікон.
Это вікна де?
Ясно. А то, що, то, що
Центральна два.
Ні, ж так двухэтажка.
цю...
Да.
Леніна два.
Так а що там,
Да, да, все понятно.
Це, це вікна, які по, по торцеві вікна на коридорах.
поранили?
Прошу, прошу голосувати. Рішення прийнято.
Так а що там з вікнами на центральній? Или ви просто міняєте?
Э, Меня не людям.
Меняют, меняют. Не, не людям.
Это общественные коридоры, и в этих общественных коридорах меняются окна.
Ну, то, то було, що фінансування, то там поміняли, там не, не, не трогали. Про затвердження змін та доповнень до комплексної програми розвитку житлового комунального господарства та інфраструктури Сергіївської селищної територіальної громади двадцять третій двадцять п'ятий роки.
Це моє. Це моє. Доброго дня всім присутнім. Вашій увазі пропонується розгляд е, внесення змін до цієї програми, е, де Є наступні зміни. Е, двадцять тисяч на виготовлення проєктно-кошторисної документації з капітального ремонту публічного освітлення сіл Приморського старостинського округу. Там е, заявки, заяви от, от мешканців.
Я понял.
І сто тисяч на капітальний ремонт зовнішнього освітлення. Этот там же. Э, Дальше. Э, В результаті э, огляду <clears throat> потребності капітальних ремонтів э, нашого жилого фонду. Значит, э, капітальний ремонт покрівлі житлового будинку за адресою вулиця Незламності сім, п'ятдесят три і шість тисяч гривень. Капітальний ремонт вхідної групи житлового будинку за адресою вулиця
Шкільна. Ну,
Вхідна група.
Чорноморська, Чорноморська, тринадцять. Входна група.
Да.
Е, Капітальний ремонт вхідної групи житлового будинку за адресою вулиця Чорноморська, тринадцять. Там, там
Що, що це за будинок?
То до мільйонера.
отошли пилоны, отошли по одиннадцатый этаж.
Да.
І капітальний ремонт вимощення житлового будинку за адресою вулиці Чорноморська, п'ятнадцять. Все верно.
Я б дуже хотів би, от зараз тут знаходиться начальник Ж К Х комунального підприємства, йому нагадати, що є інші округа, де теж дуже багато є питань. А не тільки там на тринадцятому будинку, п'ятнадцятому будинку. Е, Дуже
Згідно заяв, я вибачаюсь.
згідно заяв яких.
Е, Від мешканців. Мешканці звертаються до нас е, з заявами і,
можеш будь ласка, запрос написати. Ну, це не мій округ, щоб не, не брати.
і на відповідь мешканцям е, робимо якісь дії.
Це було сказано, щоб ви звернули на це увагу. Просто не для дискусії.
Да. Прошу піддержати. Три за. Рішення прийнято. Про затвердження зведеного кошторису по об'єкту мережі енергопостачання житлового будинку номер двадцять три за адресою Одеська область, Білгород-Дністровський район, селище Сергіївка, вулиця Чорноморська, пошкодженого внаслідок ракетного удару, нанесеного Російською Федерацією першого нуль сьомого двадцять другого року, реконструкція трансформаторної підстанції. Я знаю, що там нам кошти виділяють, да, на реконструкцію.
Нам выделяют э, с, Ки- с Киева двенадцать миллионов. Э, Експертиза проектно-кошторисної документації є в наявності, тому прошу підтримати.
Це дуже добре діло.
Про передачу комунальному підприємству Ж К Х Сергіївка прав замовника щодо проекту будівництва мережі енергопостачання житлового будинку номер три, двадцять три за адресою: Одеська область, Білгород-Дністровський район, селище Сергіївка, вулиця Чорноморська, пошкодженого, пошкодженого, пошкодженого внаслідок ракетного удару, нанесеного Російською Федерацією першого нуль сьомого двадцять другого року. Ну, це,
Там спеціалісти є в наявності, поэтому пропонується.
це після, після цього восстановлення, від, відбудови.
Так.
Да, прошу голосувати.
Дякую.
Рішення прийнято. Про виконання бюджету Сергіївської територіальної громади за перше півріччя двадцять п'ятого року.
Так, зробили звіт за перше півріччя. Ем, Получається, загальний обсяг е, доходів бюджету за перше півріччя склав е, сорок дев'ять триста п'ятнадцять і одна тисяча гривень. В тому числі загальний фонд сорок шість сто дев'яносто дев'ять і сім тисяч гривень, е, спеціальний, е, ну, це сорок дев'ять мільйонів, да, е, спеціальний фонд три сто п'ятнадцять і чотири тисячі гривень.
сорок дев'ять мільйонів.
Загальний обсяг видатків бюджету по перш-, за перше півріччя склав сімдесят два нуль нуль п'ять і одна тисяча гривень, в тому числі по загальному фонду шістдесят шість сто дев'яносто два і чотири тисячі гривень, по спеціальному фонду п'ять вісімсот дванадцять і сім тисяч гривень. Дефіцит бюджету було покрито за рахунок вільного залишку бюджетних коштів на перше січня дві тисячі двадцять п'ятого року. По доходам по загальному фонду. Е, До бюджету Сергіївської селищної громади за перше півріччя надійшло сорок шість сто дев'яносто дев'ять і сім тисяч гривень, що ста-, е, становить, е, да, ну, сорок шість мільйонів сто дев'яносто дев'ять тисяч сімсот, е, що становить, е, сто відсотків до планових показників на звітний період, в тому числі, е, власних доходів протягом першого півріччя надійшло двадцять три п'ятсот сорок чотири і шість тисячі гривень, що становить сто один відсоток до планових показників.
Мільйонів.
Е, до-, додатково до плану надійшло двісті дев'яносто сім і п'ять тисяч гривень. Офіційних трансф-, трансфертів протягом першого півріччя надійшло двадцять два мільйони шістсот п'ятнадцять тисяч гривень, що становить сто відсотків до планових показників. По спеціальному фонду, е, затверджений план на перше півріччя по доходам Сергіївської селищної громади без, е, міжбюджетних трансфертів виконано на сто сорок чотири і дев'ять відсотка до уточненого плану на звітний період. До спеціального фонду надійшло шістсот п'ятнадцять і вісім тисяч гривень надходжень при плановому показнику чотириста двадцять п'ять і один. Е, доходи, е, громади по спеціальному фонду взагалі складаються з екологічного податку, е, власні надходження бюджетних установ і доходи від операцій з капіталом, продаж землі.
Е, Виконання е, податкових надходжень е, говорить про позитивну динаміку забезпечення нако- надходжень податку на доходи фізичних осіб, єдиного податку, плати на землю та податку на нерухоме майно. Е, Видаткова частина бюджету Сергіївської територіальної громади за перше півріччя е, виконана в сумі сімдесят два нуль нуль п'ять тисяч гривень, в тому числі по загальному фонду шістдесят шість сто дев'яносто два і чотири тисячі гривень, інші кошти спеціального фонду п'ять тисяч п'ятсот двадцять два і одна тисяча гривень, що становить відповідно е, вісімдесят сім п'ятдесят два відсотки та сорок чотири тридцять три до уточнених призначень за звітний період. Е, По загальному фонду видатки використано на державне управління. Ну, якщо цікаво, буду, так?
Угу.
Цікаво, буду далі. Тут у мене как бы звіт большой.
А ми ж ознайомилися,
Да.
Ми
Олег Петрович.
Ви ознайомились, да?
знайомились, да.
Ну, как бы, якщо є питання.
Да. То, що є, то є. Прошу голосувати. Прошу голосувати.
А ми проголосували.
Все за. Три за. Рішення прийнято. Про внесення змін до рішення Сергіївської селищної ради від шостого дванадцятого двадцять четвертого року номер дванадцять вісімдесят вісім про місцевий бюджет Сергіївської селищної територіальної громади на двадцять п'ятий рік.
Так, е, звернулося до нас, е, є декілька листів. Е, значить, е, перший лист про перерозподіл видатків е, від відділу освіти, а саме е, для виплати стипендій селищного голови та одноразових премій. Е, Ми вже кошти і виділяли, а просто зараз приводимо у відповідність, е, перебрасуємо з одного коду на інше. Е, І ще один лист е, для ремонту та облаштування шкільних їдалень та харчоблоків Сергіївського ліцею та Миколаївської гімназії е, е, профінансувати в сумі чотириста тисяч гривень. По загальному фонду двісті п'ятдесят і по спеціальному фонду сто п'ятдесят за рахунок збільшення дохідної частини бюджету. І ще одна службова записка Сергіївської селищної ради внести зміни, а саме на м, встановлення вікон е, за адресом вулиця Центральна, два в сумі п'ятдесят тисяч гривень та здійснення заходів із землеустрою за рахунок збільшення дохідної частини ще п'ятдесят тисяч гривень. Це на оплату послуг. Так, також е, профінансувати е, так, На- Національна поліція України к нам звернулася. Вони дванадцятого травня постраждали від ракетного удару, звернулися за допомогою. Е, сто тисяч гривень для поточного ремонту адміністративної будівлі. А також е, профінансувати капітальний ремонт даху житлового будинку по вулиці Шкільна, три в розмірі двісті двадцять три тисячі гривень. Кошти були заложені ще на початку року е, шістсот тисяч гривень, тому Шкільна, три.
Шкільна яка?
Це пов- повністю покрівля, так?
Е, так. Це все.
Да? Зрозуміло.
Всі зміни.
Все.
Який це будинок? Вулиця, що пам'ятаю.
В школі ви ходите до П'ятиэтажный.
Шести подъездов.
М?
Да? Иустинович, ваш дом.
Миша, ваш твой дом? А что там, что за крыша?
Иустинович.
Полностью вся крыша решето.
Ну вот опять, опять возвращаясь, ну, повертаємося до того питання, що на одному округу робиться все, а на інших округах нічого не робиться. У нас, коли сьогодні буде загальні збори депутатів, я по цьому питанню буду говорити.
Добре. Прошу голосувати. Рішення прийнято. Про внесення змін в рішення номер тринадцять сімнадцять від вісімнадцятого дванадцятого двадцять п'ятого року про внесення змін до рішення Сергіївської селищної ради від двадцять шостого нуль шостого двадцять другого року номер вісімсот дев'яносто вісім про встановлення місцевих податків зборів на території Сергіївської селищної громади Білгород-Дністровського району Одеської області з першого січня двадцять третього року.
Е, Це було рішення вісімсот дев'яносто вісім, яке е, діє і нині, е, воно було прийнято у двадцять другому році. А в двадцять четвертому році ми в це рішення е, вносили зміни. Е, Це рішення номер тринадцять сімнадцять від вісімнадцятого дванадцятого дві тисячі двадцять четвертого року і зменшували податок е, з одиниці до нуль п'яти по... Е, Зараз е, була перевірка рішень і була виявлена помилка е, в розрізі того, що е, по класифікації будівель було вказано, що бу- будівлі промислові, е, код дванадцять п'ятдесят один, е, ми поставили нуль п'ять відсотка, е, але ці будівлі е, промислові, зокрем- зокрема виробничі корпуси, цехи, складські приміщення промислових, вони звільнені від оподаткування. Тому ми вносимо зміни і убираємо там нуль п'ять, а технічна така.
Дякую.
І е, також е, по коду дванадцять шістдесят три це будівлі закладів освіти та д- дослідницьких закладів. Така ж е, була помилка. Вони звільнені від оподаткування.
Ясно. Прошу голосувати. Три за. Рішення прийнято. Все. Всі питання розглянуті. Бюджетну комісію вітаю. Спасибо за працю. Відпрацьовано.